Вітаю! Це у нас друга частина розбору магазинів наших підписників. Перша частина у нас вже вийшла, її можна подивитись ось тут. Для того, щоб я розібрав ваш магазин, ви маєте підписатись на мене в Інстаграм, слідкувати за мною в Інстаграмі і в сторіс я у себе в один момент можу сказати: друзі, ми готуємось записати відео з розбору магазинів наших підписників, надсилайте свої відео ось сюди. І таким чином ваш магазин може потрапити на огляд. А з вами voodooecom, Дмитро. Поїхали. Але перед початком цього відео натисни на дзвіночок, постав лайк цьому відео, тому що точно буде цікаво. Ну і не забудь перевірити, чи ти підписаний на наш канал. Якщо не підписаний, то підпишись. Ну а тепер точно поїхали. І так, перший магазин Eco Filter. Дуже гарно виглядає магазин. Єдине, що мені тут не <laughs> подобається, це знову ж таки фон. Я не дуже люблю оці грязні фони, наприклад, там сині якісь, сірі, тобто ну, воно не дуже іноді пасує. Якщо це магазин якийсь там luxury продукції, він може таким бути. Але тут хочеться бачити фон цього магазині не сірий, а білий. Тема Sense. Ці картинки насправді не в дуже хорошій якості, я би рекомендував зробити їх в якості. У нас магазин продає спеціальні, що це таке? Я думав спочатку, що це фени Dyson, а насправді це якісь насадки для душу. Блін, дуже прикольний продукт. Я навіть не знав, що це таке. Спочатку подумав, що Dyson. Нагадую, що я ці всі обзори роблю от прям в режимі імпровізації, я перед цим не передивляюся глибоко магазини. Це у нас порівняння, стандартний shower, і тут там якісь skin hydration, reduce lime scale and cleaning frequency. Ой, воно тут прям для всього підходить, і для скрабування, коротше, якісь пори очищає. Прикольний продукт насправді. То ти купляєш, замінюєш свій душ, типу, на цей душ, цю саму накладку, і, в принципі, користуєшся ним. І він вирішує, як я так розумію, дуже багато проблем, і він набагато краще, ніж звичайний душ. Так, це вже заходимо в аналіз продукту, але якщо говорити про магазин, класно, мені подобається, і назва навіть самого магазину відповідає тематиці продуктів. Тобто у нас не просто, це не One Product Store, це нішевий магазин еко-шауер фільтрів, як я розумію. Що у нас тут по каталогу? Відкриваємо каталог, у нас є тут всього 7 продуктів, я так розумію, тут деякі апсейли, є додаткові фільтри, холдери, трубки, еко-кіти різні, є з арома. Ну, прикольно насправді. І дуже гарні ціни на продукт. Єдине, що мені не подобається, це знову ж таки це beige sale. Я би його робив червоним або якимось, ну, коротше, він тут червоним. Якщо ми говоримо про знижку, то знижка має підсвічувати червоним кольором. Він провокує людину розуміти, що це якась горяща пропозиція.
Track your order, Contact us, About us. Ось тут кнопки вже якісь інакші. About us сторінка мені подобається, але відгуків немає, не підгрузилися. <laughs> Каталог, відкриваємо сторінку продукта, дивимося по сторінці продукта. Ну, по сторінці продукта більш-менш все супер. Єдине, що оці You may also like я завжди рекомендую переміщати під відгуками. Спочатку люди дивляться відгуки, а потім вже переходять до Related Products. Ну, сторіночку продуктів я би рекомендував би трошечки поміняти. Плюс у нас тут, я бачу, немає якихось варіантів по кольорам. Якщо немає варіантів по кольорам, точно їх треба взагалі прибирати. Ну, тому що, блін, обідно. Ти заходиш і думаєш, блін, треба сірий, класний продукт, треба сірий. А потім думаєш, та ладно, вийду, може колись потім зайду і з'явиться сірий там цей фільтр. Тому взагалі просто їх видаляйте, чим більше варіацій, тим більший там парадокс вибору у людини. В цілому класний продукт, класний магазин, є трошки що допрацювати. Колір кнопок хоча б там sale зробити ось таким, або все червоним зробити. На цьому все з цим магазином. Переходимо до наступного. Cozy Heaven. Магазин товарів для дому, особливо все, що пов'язано з ароматичними різними штуками. Так, давайте подивимось каталог продуктів. Зразу бачу, немає сторінки Track Your Order. Це говорить про те, що людина, якщо купить, вона зможе просто відслідкувати, що відбувається з її замовленням. У нас тут небагато продуктів, все це аромадіфюзери різноманітні. Бачу дуже багато прям таких, що брали контент зразу з Аліекспресу або копіювали у конкурентів. От тут Cozy, а насправді тут магазин, який продає цей продукт, Kinscooter. Ой, тут сторіночка продукту, великі відступи, не дуже презентабельно. Ні-ні, це сторіночка продукту не робоча. Я вже показував, які вони мають бути, і в попередньому відео вони є. Давайте візьмемо якийсь продукт, який тут може бути в бестселерах, але я його навіть не бачу. Ну, типу, що я можу сказати гарно? Що мені подобається тут гарно, це гарно підібрані кольори. Так, гарно підібраний колір, гарно підібрані картинки, гарно підібрані шрифти. І все. Тобто, далі, коли ми проходимо в каталог, ми це все втрачаємо за рахунок, ну, такого жорсткого, типу, якогось хай-тек новітнього дизайну. Ну, подивись, оцей продукт взагалі, ну, не відповідає, навіть дизайн цього продукту взагалі не відповідає дизайну нашого магазина. Якщо вже і продавати в такому магазині, то продукти хоча б ось такі якісь. От воно вже тут пасує. Тобто теж дуже важливо підбирати, ну, щоб продукти в таких нішах більш-менш виглядали і відповідали дизайну нашого магазина. А так, нічого тут більш такого на погляд цікавого я і не бачу. Арома масла у нас тут допродаються. Ну, мені не подобається, коли зображені ось так картинки, мені подобається, коли вони тамбнейлами зроблені. А ми переходимо до наступного магазину.
Мама Джой. Чесно, я думав, не буде у нас <laughs> сьогодні таких прям поганих магазинів, але вони, виявляється, є. Мама Джой, хедер чорний просто, логотип там, ну, дивно виглядає. Типу, логотип взагалі якийсь персиковий з переливами. Тобто, ну, якщо ми говоримо про нішу товарів для дітей, для мамочок, то, ну да, отакі кольори ще можна використовувати. Ось тут все дійсно гарно виглядає, ось так, якщо дивитись. Але ми попадаємо ось сюди, і тут чорний колір, ну він взагалі не репрезентативний. Чат у нас теж має відповідати приблизно нашому головному кольору. Але, добре, окей, тут він відповідає кнопці. Нічого, добре, перепрошую. Ось все, що відбувається от нижче, ну, нижче нашого хедера і вище нашого футера, в цілому гарно. Вибачте, на початку, що я так трошки, у мене були емоції, що я думав, що не буде поганих магазинів. В принципі, магазин непоганий, але от колір хедера і футера — це єдине, що мені тут не подобається. А в цілому непоганий. Бачите, як швидко може змінитись думка. От переходимо в Products, теж досить гарно все по продуктам розподілено, красиві. От Beige Sale тут якраз червоного кольору. Там візьмемо Mama Bag, ось цей, все красиво описано, мені подобається з картинками. Єдине, що відгуків немає, а знову ж таки відгуки є, але їх треба перенести, ну, оці You may also like під відгуками. Тому що людина, коли там заходить на сайт, дивиться на ваш продукт, читає, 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 потім вона дивиться там тут description, читає description, і тут вона вже думає, ага, значить, мені рекомендації, там все про цей продукт завершилось, і тепер мені рекомендують щось інше. І вона раз там і може вверх полистати знову. І вона навіть не побачить, що тут є дійсно умовні реальні відгуки про цей продукт. Вот, тому обов'язково You may also like або вимикайте, або кидайте його в самий низ. А так, в цілому, мені подобається. По структурі нагадує магазин наших студентів, тому що ми дійсно ось так пояснюємо, як таку структуру Product Page робити, і в цілому структуру магазину. Єдине, тут я не розумію, чого тут чорний колір. І хедер дуже широкий, тобто високий, його треба в 2-3 рази менший зробити. Announcement bar треба зробити ось таким кольором зеленим. Чи не зеленим, якимсь ментоловим. Ну, а ми переходимо до наступного магазину. Baby Snack. Зразу мене зустрічає якийсь welcome offer на 10%. Це, до речі, класна історія. Не у багатьох магазинах я бачив подібну історію. Це супер, це збір контактів. І от що мені подобається вже одразу на головній сторінці цього магазину, це те, що тут вже є якийсь там хеллоуінський офер. Тобто ми приблизно, там зараз у нас листопад місяць, нещодавно був Хеллоуін, і тут стилістика магазину одразу адаптована під свята. Мені це подобається. Також Autumn Sale, типу знижки на осінь. Клас. Ось це прикольний, дійсно гарний магазин дитячих товарів. Подивіться, як гарно все зображено, гарно підібрані кольори. Там тут у нас Trustpilot, Ого, яка гарна сторінка продукту. Мені дуже подобається. І гарно підібрана тема. От дійсно дивишся магазин для дітей. От матуся, яка зайде сюди і подивиться, ну дійсно гарний магазин. Якщо нас дивляться матусі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам подобається цей магазин, або що вам тут не подобається, чи вам там взагалі, і чи в цілому вам цей дизайн відповідає умовно тому, що ви би хотіли бачити в подібних магазинах. Продукти у нас теж гарно тут підібрані, вони якраз відповідають ось такому дитячому, веселому стилю. Тут вони на фоні, тут на якомусь синьому фоні, тут на білому фоні, тут взагалі фотографія, але все одно воно, як каже моя мама, грає. Воно грає, гарно виглядає. Рухаємось далі. Тут у нас є живі фотографії з відгуками там наших клієнтів, круто, колекції продуктів. До речі, тема Shrine, якщо я не помиляюсь, теж. Advantage, About Us, Money Back Guarantee, ну, закриває. Сторіночка головна навіть вже закриває. Переходимо в Bestsellers, дивимось, наприклад, перший продукт. Аналізуємо сторінку продуктів. Супер, все викликає довіру. Подивіться, зелений колір і дуже гарний зелений колір, і він прям викликає от прям такий спокій і розуміння того, ну, що дійсно класний магазин, хочеться тут купити, класні продукти, прев'ю є на кожній варіації продукту. Ну, мені це дуже подобається. Також у нас є апсейли для тих, хто там має двоє, троє дітей, наприклад, можна купити додатково і заплативши трошки меншу ціну. Можна додати собі ще якийсь там head protection backpack, додатковий там рюкзачок для безпеки. Теж піднімаємо середній чек. Різні там trust бейджі, також у нас є вже на одному в попередньому відео, в попередньому розборі таке подібне бачив. Тобто замовляєш там сьогодні, відправляємо завтра, отримуєш там через там 5 днів. As seen on, далі у нас іде прям sales page, конкретний під цей продукт. Мені подобається, я розумію, що воно більш-менш адаптоване під mobile. Гарні реальні відгуки прям з дітьми. Матусі дуже люблять дивитись на інших дітей, тим паче, якщо ті діти раді, вони так думають, блін, куплю своїй дитині, вона теж буде рада, буду робити з нею гарні фотографії. Супер. В цілому магазин мені дуже подобається. Оцей магазин десь на тверду, напевне, дев'яточку. А перш ніж ми перейдемо до наступного магазину, я хочу запросити тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розповідаємо, як же саме запускати подібні магазини на Shopify та заробляти на них 10, 15, 20, 30 тисяч доларів на місяць в продажах з маржинальністю 30-35%. А то й буває і більше. На майстер-класі ми розбираємо абсолютно все, починаючи від вибору ніші, потім вибір продуктів, розбираємо, як правильно шукати постачальників, як підключати, як створювати магазин, запускати рекламу і так далі. Все, що потрібно для успішного старту в Shopify дропшипінгу. Тож, якщо тобі цікаво цим займатися, ти не знаєш, що це таке, хочеш спробувати, рекомендую записатись. Майстер-клас безкоштовний, перший лінк одразу під цим відео. А ми продовжуємо.
Маморі. Зразу welcome offer. Супер, мені подобається, ми вже говорили. Сьогодні у нас дуже багато магазинів для дітей, для матусь. Ну, мені подобається. Гарні кольори теж. Я би трошки їх зробив би менш насиченішими. От тут вони прям дуже насичені. А так, якщо ми їх зробимо ось як зверху announcement bar бігає, то в цілому буде гарно. Shop all, track your order, about us, картинка гарна, але я би тут щось, ну, не зелене робив. Якщо у нас магазин такий фіолетово-сірий, то тут би краще пасувала якась там оця, чи оця, чи оця фотографія, насправді. Ну, дійсно. Тому що ця зелена взагалі не дуже сюди. Ну і логотип хочеться якийсь інакший, хочеться щось такого простішого, от як Baby Snack, типу, ну, Mama Joy не дуже мені подобається, але от Baby Snack класно. От воно теж сюди би пасувало. Теж в такому фіолетовому якомусь кольорі. Що в нас тут далі є? Все про магазин, About Us, Contact Information різний, супер. Shop All. Гарно, гарно зроблений Shop All, гарно зроблена колекція з продуктами. Можемо відкрити якийсь там продукт, там, сортуємо по best-selling, відкриваємо продукт, це щось для вагітних. Так само гарно зроблена сторінка продукту, тільки ціни тут не виставлені правильно. А так, але натискаємо Add to Cart, хотілося б, щоб воно світле було, а не чорне ставало. Або зробіть зелену дійсно кнопку. Тут гарно ще впишеться додатково зелений колір. Так, тут є додаткові відгуки, sales-тригери і незаповнені сторінки продуктів, як я бачу. Сторіночки продуктів треба заповнювати. Що у нас тут? У нас дуже багато, я так розумію, тут різних категорій. Там радіоняня, наприклад. А, от радіоняня майже заповнена. Супер. Тобто треба передивитися, що дійсно всі продукти більш-менш хоча б мінімально заповнити, тому що є певний маленький відсоток людей, який буде ходити по сайту і щось інше там дивитись. Дуже їх мало, але краще зробити, ніж не зробити. Можна просто скопіювати цей продукт там з іншого магазину, наприклад. Sticky Add to Cart у нас є. Ну, мені подобається. Давайте додамо в корзину, подивимося, як корзинка виглядає. Дивіться, як гарно виглядає корзина. Там, додай ще щось і отримай там безкоштовну доставку. Ага, у мене вже, я вже, типу, Unlocked Promotions, Free Shipping, і ще щось я там Belly Nest. Я так розумію, щось ще виграв чи що? Не можу зрозуміти. Ага, saving, скільки я зберігаю, тобто дуже прикольно. Ну, це тема, знову, тут тема Shrine стоїть. Мені подобається, як вона працює. Там далі ми вже переходимо на checkout, і ми вже на checkout. І checkout у нас гарно оформлений, є оплата і credit card, і PayPal. Ну, от логотип, блін, мені логотип не дуже подобається. Логотип, наче, не знаю, якийсь магазин церковного приладдя, вибачте. Ну, тобто, така Діва Марія, Маморі, от щось таке. От. Я би логотипчик переробив. В цілому магазин гарний, кольори підібрані гарно, чи трошки допрацювати потрібно. Ми переходимо до наступного магазину.
Cozy Bubble Store. Це вже у нас український магазин, дуже класно. Мені подобається, що багато українських брендів переходить саме на платформу Shopify і продає свої продукти в Україні на Shopify. Це дуже круто, тому що, продаючи товари на Shopify в Україні, легко там і масштабуватись по всьому світу і в цілому менеджити і керувати магазином. Коли бренди починають запускати свої інтернет-магазини, там виходять із просто продажів в Інстаграмі, вони починають думати, де ж створити інтернет-магазин. Тобто на якій платформі? Хорошоп, там, чи на промі просто створювати щось, як умовно маркетплейс, чи брати WordPress якийсь, чи ще щось. Тому найкраще все-таки для українського ринку обрати Shopify. Так, головна. Всі моделі. У нас тут, я так розумію, багато кастомного контенту. Це все, це ніша товарів для дому, це такі м'які меблі, якщо так говорити. Обираємо всі моделі для дому, наприклад. Гарно зроблено все. Кастомний контент, бачу, що фотографували все самі. Це теж супер, це і плюс, наприклад, для Google реклами, для всього. Класно. Ну, це я не знаю, чи самі фотографували, але в цілому магазин простий, гарний, мені подобається. Про нас можна почитати. Ну, давайте починаємо. От. Угу. Історія магазину, історія власників, прям дуже гарно розписано, що це вони самі все роблять. Супер. Ну, мені подобається. Гарний логотип Cozy Bubble Store. Може, я би ще додав в дескрипторі щось про furniture, типу, або там, ну, коротше, безкаркасні меблі якось тут написати. Cozy Bubble, безкаркасні меблі. Можна англійською, можна українською. Рухаємось далі. Там FAQ у нас є, часті питання. Класно, для цих продуктів точно це потрібно. Доставка та оплата, контакти. Круто. Український бренд на Shopify з потенціалом до масштабування. Єдине, отут категорії, наче не вистачає категорій додатково. Тут можна зробити там три категорії, наприклад, вмістити. Це в налаштуваннях оцієї секції є. Так, сторінка продукту, давайте подивимось. Переглянути повну інформацію. У нас тут є дуже багато кольорів. Супер, все підвантажується, дуже різноманітні розміри є. Вартість доставки розраховується при оформленні замовлення. Тканина Оксфорд водостійкий. Ну, у вас тут воно варіаціями додано. Я би його навіть не вводив. Десь можна в описі це написати, тому що у вас тут переваги, це якраз, я так розумію, Оксфорд водостійкий. Чудово підійдуть. Ага, наповнювач можна, ну, докупити, ще якийсь пуфік докупити, пледик докупити. Класно працюють апсейли. Відгуки є. Супер. Ну, красивий магазин. Дуже гарний оцей, насправді, рожевий колір, гарна кнопочка Add to Cart, яскрава, привертає увагу, хочеться на неї от, насправді клікнути. Стільки Add to Cart є. Супер чат. Ну, чат тут трошки він зливається, я би його перемістив вліво, напевне, і зробити його теж, можливо, якимось яскравішим кольором. Або теж якимось рожевим, або білим з рожевим. Відгуки є, все є, все красиво. Давайте додамо товарчик в кошик.
Переглянемо кошик. Тут можна додати якісь додаткові sales-тригери. А, все, перепрошую, sales-тригери є, зарезервовано на 15 хвилин. Супер, додатково стимулюємо людей завершити покупку. На сторінці корзинки я не рекомендую щось ще додатково використовувати, якісь картинки, не треба його, лишній час там завантаження сторінки. Переходимо на оформити замовлення. О, тут ми, до речі, бачимо, це, ну, я знаю, що це тут є. Це наш додаток для Shopify. Виглядає як checkout Shopify, сторінка оформлення замовлення, але насправді це наша розробка, це Orderly. Ми розробили власний додаток на Shopify від voodooecom, який дозволяє українським підприємцям, магазинам на Shopify інтегрувати нову пошту, Укрпошту. От дивіться, ми можемо тут обрати відділення. Такого немає в стандартній версії Shopify чекаута. Обираємо нова пошта, обираємо, наприклад, відділення, вводимо, наприклад, Львів, одразу підтягується Львів. Обираємо відділення, вулиця Городоцька, супер. Я можу оплатити карткою, можу обрати накладений платіж, там передоплата при накладеному платежі. Такого в стандартному чекауті Shopify немає. Також тут додаткові є у нас відгуки клієнтів, які стимулюють, там, як додають трасту додатково. Теж така кастомізація на стандартному чекауті Shopify, вона не існує. Також є додатковий upsell. Це, умовно, на сторінці чекаута знову ми щось можемо допродати, невеличке, щось там за $520, вже десь там його бачили, тут бачимо, було б класно на нього додати якусь знижечку. І можемо ще його там, наприклад, додати, обрати варіацію і додати, умовно, до кошика додатково до замовлення. Супер, він у нас додався. І таким чином можна оплатити там банківською карткою, там, Монобанку. І таким чином наш додаток Orderly, зараз покажу сайт, як він виглядає. До речі, лінк буде теж під цим відео. Переходьте, дивіться, ми розширюємо можливості Shopify магазинів в Україні. Тому що є певні проблеми у власників магазинів на Shopify в Україні, там низька конверсія через неадаптовану сторінку замовлення для українських підприємців, відсутність інтеграції, відсутність різних сервісів оплати, які нам звичні. Тому ми ці всі проблеми вирішуємо. Рекомендую, якщо продаєте на українському ринку і вирішуєте обрати Shopify, або хочете продавати на українському ринку і поки думаєте, чи треба Shopify, бо немає цього всього, ми вже це все вирішили. Orderly працює для вас. А ми переходимо до наступного магазину. Klaus Cuddles. Дуже гарний логотип, прикольний, але я не розумію, де тут взагалі меню. У нас тут є тільки search, <laughs> шукай, і все. Ну да, у цей момент, напевне, що все-таки буде у нас поганий магазин, ще й Польщу чомусь підтягнуло, хоча я знаходжусь зараз на українській локації. Ой, в магазині абсолютно нічого немає. Просто нічого немає. Є всього 4 продукта і все. Немає меню, величезний хедер, щось там знижка, випродаж 50%. Чесно, польську не розумію. Ну, я розумію, що це магазин товарів для домашніх тварин. Там, окей, є іграшки. Давайте відкриємо сторінку продукта, дуже довга назва. Ой-ой-ой, як все погано тут. Величезний, здоровенний хедер на пів екрана, я такого ще не бачив. Тут у нас повністю опис продукта. Головна сторінка продукта дуже негарна, нагадує, вибачте, якусь какашку. Хотілося б щось інакше, типу щось більш хорошій якості. Описів до продуктів немає, кнопка взагалі жовта. Давайте якийсь інший продукт візьмемо. Беремо цей продукт. Тут якийсь мінімальний опис до продукта. Чесно, мені взагалі не подобається. Тобто магазин зроблений на тяп-ляп. Рекомендую подивитись моє відео про створення магазину на Shopify, воно буде ось тут. Рекомендую, не знаю, якщо хочете навчитись створювати магазини на Shopify і там заробляти на них, бо на такому магазину точно нічого не заробите, тому що він просто не продає. Там, записуйтесь до нас на навчання, на курс, там є другий лінк в цьому відео. Можете дізнатися все про навчання у нас, як робити дійсно магазини, які будуть продавати і запускати на них рекламу. Тому що тут я навіть не знаю, про що можна говорити. Миска, опис продукту, тут червоне, тут вилітає хедер. Коротше кажучи, можна взяти якийсь приклад, який я вже робив, і на основі цього прикладу переробити цей магазин. Що я рекомендую зробити автору цього магазина. На цьому в мене все. Рекомендую підписатись на мій інстаграм, щоб теж отримати можливість побачити свій магазин в розборах. Також не забувай ставити лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, і підписатись, якщо ти ще не підписаний. А з тобою був voodooecom, Дмитро, па-па.